Хто такий Христос Ісус? Отже, давайте почнемо з розуміння, хто такий Христос Ісус, як написано. Тоді Бог сказав: нехай буде людина. За нашим образом, е, за нашою подобою. Буття один двадцять шість. Ключові слова в цьому писанні – це «нехай», «буде», і за нашим образом, і за нашою подобою. Це означає, що є інший, до якого Бог звертається, маючи на увазі Ісуса. Це пов'язано з тим, що Ісус говорить у Новому Заповіті. Ісус каже: «Отже тепер, Отче, прослав мене у своїй присутності тією славою, яку я мав у твоїй присутності до того, як світ існував». Іван сімнадцять п'ять. Це уточнює, що Ісус був з Богом до того, як світ існував. Це важливо, коли ми далі розуміємо роль Ісуса в творінні у цьому світі та у світі, що прийде. Ісус сказав їм: «Істинно, істинно кажу вам, перш ніж Авраам був, я є». Іван вісім п'ятдесят вісім. Тут, у цьому Святе Письмо, ми чітко бачимо, що Ісус ідентифікує себе як раніше, навіть Авраама. І Він ідентифікує себе як «Я є», що використовується Богом у наступному писанні. Бог сказав Мойсею: «Я є той, хто я є». Він сказав далі: «Отже, ти скажеш ізраїльтянам, я є той, хто послав мене до вас». Вихід три чотирнадцять. Я дозволю писанням про «я є» говорити за себе, адже воно повинно говорити за себе ясніше, ніж я можу висловити чи стверджувати. Розгляньте наступне використання. Я є Ісусом у Новому Заповіті, процитоване Ісусом, як далі. І Ісус сказав їм: «Я є хліб життя. Той, хто приходить до мене, ніколи не буде голодним, а той, хто вірить у мене, ніколи не буде спраглим». Іван шість тридцять п'ять. Тоді Ісус знову сказав їм: «Я є світло світу. Той, хто йде за мною, не буде ходити в темряві, але матиме світло життя». Іван вісім дванадцять. Щодо вічного життя та спасіння, як написано, Ісус говорить у Слові: «Я є двері. Якщо хтось увійде через мене, той спасеться і війде, і вийде, і пасовисько знайде». Іван десять дев'ять. Я є добрий пастир. Добрий пастир віддає своє життя за вівці. Іван десять одинадцять. Ісус сказав їй: «Я є воскресіння і життя. Той, хто вірить у мене, хоча й помре, житиме. І хто живе і вірить у мене, той ніколи не помре». Ти в це віриш?
Іван одинадцять, двадцять п'ять, двадцять шість. Ісус сказав йому: «Я є шлях, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». Іван чотирнадцять, шість. Я є виноградна лоза, а ви гілки. Ті, хто перебуває в мені, а я в них, приносять багато плоду, бо без мене ви не можете нічого зробити. Іван п'ятнадцять, п'ять. Знову первосвященик запитав його: «Ти Месія, Син Благословенного?» Я є, сказав Ісус, і ви побачите Сина Людського, що сидить праворуч від Всемогутнього і приходить на хмарах небесних. Марка чотирнадцять, шістдесят два. Отже, хто ж цей Ісус Христос? Як написано в Писанні, Він є образом невидимого Бога, первістком усього творіння. Бо в ньому створено все, що на небі і на землі, видиме і невидиме, чи то престоли, чи то влади, чи то правителі, чи то сили. Все створено через нього і для нього. Він сам є перед усіма речами, і в ньому все тримається разом. Він є голова тіла, церкви. Він є початком, первістком з мертвих, щоб він мав перше місце у всьому. Бо в ньому вся повнота божества була рада перебувати. І через нього Бог був радий примирити з собою все, що на землі або на небі, встановивши мир через кров його хреста. Послання до Колосян. Перший. І Ісус підійшов і сказав їм: «Усяка влада на небі і на землі дана мені. Отже, ідіть і навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, і навчаючи їх дотримуватися всього, що я заповідав вам. І пам'ятайте, я з вами завжди, до кінця віку». Матвій двадцять вісім, вісімнадцять, двадцять. Наступне писання ідентифікує Ісуса як Слово Боже, що стало плоттю. Через нього все виникло, і без нього нічого не виникло. Як написано, на початку було Слово, і Слово було з Богом, і Слово було Богом. Він був на початку з Богом, усе виникло через нього. І без нього нічого не виникло.
Що виникло в ньому, було життям, а життя було світлом для всіх людей. Світло світить у темряві, і темрява не подолала його. Він був у світі, і світ виник через нього, але світ не впізнав його. Він прийшов до свого, і його власні люди не прийняли його, але всім, хто прийняв його, хто вірив в його ім'я, він дав силу стати дітьми Божими, які народилися не від крові і не від волі плоті, і не від волі людини, а від Бога. І Слово стало плоттю і оселилося серед нас, і ми бачили Його славу, славу, як у єдиного Сина від Батька, сповненого благодаті та істини. Іван, перша, тон чотирнадцять. У словах Івана Хрестителя в книзі Івана написано: Наступного дня він побачив, як Ісус наближається до нього і проголосив: «Ось Агнець Божий, який забирає гріх світу». І Іван свідчив: «Я бачив, як Дух сходить з неба, як голуб, і він залишався на ньому. Я сам не знав його, але той, хто послав мене хрестити водою, сказав мені: той, на кого ви бачите, як Дух сходить і залишається, є той, хто хрестить Святим Духом. І я сам бачив і свідчив, що це є Син Божий». Наступного дня Іван знову стояв з двома своїми учнями, і коли він бачив, як Ісус проходить повз, він вигукнув: Дивіться, ось Агнець Божий. Іван один, двадцять дев'ять, тридцять шість. Священне Писання чітко вказує, що ті, хто не вірить в Ісуса, вже засуджені, бо не повірили в ім'я Сина Божого, бо так Бог полюбив світ, що віддав свого єдиного Сина, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, а мав вічне життя. Справді, Бог не послав Сина у світ, щоб засудити світ, а щоб світ був спасений через нього. Ті, хто вірить в нього, не засуджені, але ті, хто не вірить, вже засуджені, бо не повірили в ім'я єдиного Сина Божого. Іван сім, вісімнадцять. Ісус сказав йому: «Я є шлях і істина, і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене».
Іван чотирнадцять шість. Продовжуємо з наступним уривком зі Святого Письма. Ісус е, є пастирем, і це щире попередження для тих, хто не приймає або не слідує за Ісусом, а йде іншим шляхом, адже тільки через Ісуса кожен може прийти перед Бога. Справді кажу вам, будь-хто, хто не входить у кошару овець через ворота, а лізе іншим шляхом, є злодієм і розбійником. Той, хто входить через ворота, є пастирем овець. Охоронець відкриває йому ворота, і вівці чують його голос. Він кличе своїх овець по імені і виводить їх. Коли він виводить усіх своїх, він йде попереду них, і вівці йдуть за ним, бо знають його голос. Вони не підуть за чужинцем, але втечуть від нього, бо не знають голосу чужинців. Ісус вживав цю метафору з ними, але вони не зрозуміли, що він їм казав. Отже, знову ж таки, Ісус сказав їм: справді, кажу вам, я є ворота для овець. Усі, хто прийшов до мене раніше, є злодіями і розбійниками, але вівці не слухали їх. Я є ворота. Хто входить через мене, той буде спасений і буде входити та виходити і знаходити пасовище. Злодій приходить лише для того, щоб красти, вбивати і знищувати. Я прийшов, щоб вони мали життя і мали його в достатку. Я є добрий пастир. Добрий пастир віддає своє життя за овець. Я є добрий пастир. Я знаю своїх, і мої знають мене, так само, як Отець знає мене, а я знаю Отця. І я віддаю своє життя за овець. Ось чому Отець любить мене, бо я віддаю своє життя, щоб знову його взяти. Ніхто не забирає його в мене, але я віддаю його за власним бажанням. Я маю владу віддати його, і я маю владу знову його взяти. Я отримав цю команду від мого Отця. Іван десять, два, вісімнадцять. У підсумку Ісус говорить і чітко пояснює, що немає іншого шляху до спасіння, окрім як через Ісуса, і що йому було наказано підкорятися Богу, своєму Отцеві, віддати своє життя як святу жертву за все людство, щоб врятувати їх від їхніх гріхів. Люди людства та це вівці. Ісус може це зробити, бо Він чистий, непорочний, і Він є головою людського тіла. Він є творцем всього людства, і все, що існує, прийшло через Нього. І для Нього є ця влада, як це було сказано в Писаннях.
Розгляньте наступне писання, щоб ще більше допомогти слухачеві зрозуміти. Але я хочу, щоб ви зрозуміли, що Христос є головою кожного чоловіка, а чоловік є головою своєї дружини, а Бог є головою Христа. один Коринтян один одинадцять. Пригадайте писання, яким ми ділилися раніше, а саме Він є образом невидимого Бога, первістком усього творіння, бо в ньому живуть усі речі, небо і земля були створені, речі видимі і невидимі, чи то престоли, чи домініони, чи правителі, чи влади, все було створено через нього і для нього. Він сам є перед усіма речами, і в ньому всі речі тримаються разом. Він є головою тіла церкви, він є початком, первістком з мертвих, щоб він мав перше місце у всьому, бо в ньому вся повнота божества була рада перебувати. І через нього Бог був радий примирити з собою все, чи то на землі, чи в небі, зробивши мир через кров свого Христа. Колосян один п'ятнадцять двадцять. А також нагадаю про наступний уривок зі Святого Письма. На початку було Слово, і Слово було з Богом. І Слово було Богом. Він був на початку з Богом. Усі речі сталися через Нього, і без Нього не сталося нічого. Що сталося в Ньому, то було життя, і це життя було світлом для всіх людей. Іван один чотири. Наступний уривок стосується падіння людини через Адама та примирення людини через Ісуса і його жертву на хресті за гріхи людей. Отже, як один чоловік своїм провиною призвів до осуду для всіх, тож вчинок праведності одного чоловіка призводить до виправдання і життя для всіх. Бо так як через непослух одного чоловіка багато стали грішниками, тож через послух одного чоловіка багато будуть виправдані. Римлянам п'ять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Слава Богу на висоті! Благословень на твоєму шляху! Ставте лайки та підписуйтеся на наш канал, щоб отримувати більше відео.